Щоб ми провели хвилину пам'яті за загиблими, адже сьогодні в громаді нашій прийдуть герої, тому прошу всіх хвилину мовчання вшанувати пам'ять всіх, хто загинув на Збройних силах України. Дякую, прошу сідати. Отже, сильно читаю. Щоб нам краще було видно. Отже, шановні присутні, відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року, проводяться громадські слухання, обговорення містобудівної документації. Перше. Внесення змін до генерального плану селища Верховина Верховинського району Івано-Франківської області, суміщеного з детальним планом території в межах розміщення земельних ділянок площею нуль кома двісті чотири га з кадастровим номер двадцять шість двадцять вісімсот п'ятдесят п'ять сто дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль два дві крапки нуль п'ять п'ятдесят один та площею нуль двісті сорок один га з кадастровим номером двадцять шість двадцять вісімсот п'ятдесят п'ять сто дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль два дві крапки нуль шість сорок вісім з метою зміни цільового призначення земель громадської забудови, закладів торгівлі на землі виробничих підприємств на вулиці Жабівська, селище Верховина. Відповідно до рішення сесії Верховинської селищної ради номер п'ятсот тринадцять сорок чотири двадцять двадцять чотири від нуль п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року. Це буде пе-, це у нас буде одне питання. Замовником виступає Верховинська селищна рада, розробник ФОП Ігнатюк Назар Олександрович. І, відповідно, друге питання. Мова йде про детальний план території в межах розміщення земельної ділянки площі нуль шістнадцять га з кадастровим номером двадцять шість двадцять вісімсот п'ятдесят п'ять сто дві крапки нуль три дві крапки нуль нуль два п'ятнадцять шістдесят один в селищі Верховина з метою точної прибережно-захисної смуги річки Чорний Черемош, зміни функціонального призначення території на території рекреаційно-туристичних закладів <clears throat> та рекреаційного житла, зміни цільового призначення земельної ділянки. Знову ж таки, замовником виступає Верховинська селищна рада, розробник ФОП Микуляк Олександр Васильович, відповідно до рішення сесії Верховинської селищної ради номер чотириста дев'яносто дев'ять сорок двадцять двадцять чотири від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Ну, відповідно, ми поставимо питання, перше, це яке було рішення від вересня місяця, потім друге від грудня місяця. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до громадських слухань, нам необхідно е, Обрати головуючого громадських слухань та секретаря і лічильну комісію. У кого будуть які пропозиції щодо головуючого даних, даних громадських слухань?
Напевно, ви найкраща. Я думаю, ви найкраща кандидатура буде.
Чи є інші пропозиції? Немає. Які пропозиції щодо секретаря громадських слухань?
Любов Миколаївна, напевно.
Люба Миколаївна вела реєстрацію, так що прошу, Люба Миколаївна, до нас, якщо ви не маєте самовідводу, <laughs> вам крісло м'якше передамо зараз.
Ставити на голосування, це так.
Ну, зараз ми будемо голосувати. Так, дивіться, значить, от, тобто оголошую.
Голосуй за мене.
Хто за те, щоб обрати головуючим заступника голови Верховинської селищної ради Кікінчика Ярослава Миколайовича, хто за, прошу проголосувати. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Тільки ми робимо на, на виворіт, але в принципі ми будемо голосувати зараз, коли буде безпосереднє запитання, то ми оберемо лічильну комісію. Бо лічильна комісія буде рахувати безпосередньо голоса за проекти. Хто за те, щоб обрати секретарем нинішнього, нинішніх громадських слухань Толю Любу Миколаївну, хто за, прошу проголосувати. Утрималися? Проти? Утрималися один. За. Проти? За. Всі проти немає. Прошу, Любу Миколаївну, займіть, будь ласка, місце у нас у президії. Так, тепер це собі зафіксуйте до протоколу. І, звичайно, що, і, звичайно, що нам необхідно обрати лічильну комісію, яка буде рахувати голоси відповідно до, до проектів, які ми будемо зараз розглядати. Які є пропозиції щодо членів лічильної комісії? Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Е, хтось є, хтось якісь має діти пропозиції, кажіть. Ну, я тоді пропоную, оскільки я добре знаю Сухарчика Андрія Миколайовича у лічильну комісію, пропоную Скумаченка Миколу і, і ще хто там у нас є?
Шкіндюка Романа можна.
Я Василь Васильович.
Шкіндюк Роман можна.
Василь, та Роман.
А Рома.
Роман Васильович Кіндюк. Так, прошу, дивіться, ви собі сядьте, будь ласка, там десь займіть місце просто на якійсь передній лавці одній, добре, щоб могли вставати і порахувати, скільки є людей за, хто проти. Добре? Так, дякую. Шановні колеги, ще раз, я перепрошую, хто за те, щоб лічильну комісію обрати в кількості трьох чоловік? Персонально Сухарчук Андрій Михайлович, Скумачук Микола Васильович та Шкіндюк Роман Васильович. Хто за таку пропозицію, хто за, прошу проголосувати. Проти? Утрималися? Немає. Утримався один. Дякую. Шановні колеги, будемо працювати зараз. Отже, ще нам тоді необхідно затвердити регламент нинішніх громадських слухань. Є пропозиція регламент затвердити наступний.
Вступне слово головуючого до п'яти хвилин, доповідь розробника проекту до десяти хвилин, питання на обговорення до п'яти хвилин. Чи є пропозиції інші?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб затвердити рег... наступний регламент? Вступне слово головуючого п'ять хвилин до п'яти хвилин, доповідь розробника до десяти хвилин і питання і відповіді на обговорення п'ять хвилин. Хто за, прошу проголосувати.
Комісія рахуйте.
Лічильна комісія, голова комісії, хто у вас там, виберіть собі голову. Андрій Михайлович, Андрій Михайлович, доповіжте результати голосування.
Чотири.
Хто за?
Всі, всі за.
Проти? Утримали? Всі за.
Господи.
Кількість людей, прошу голосувати.
Лічильна комісія.
Е, ні, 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 кількість людей зараз наша загальна.
двадцять двадцять одна зареєстрована згідно реєстрації.
Так. Тобто оголошую для всіх, зареєстровані на громадські слухання двадцять одна особа.
Зареєстровано кілька.
Але голосує, ви не голосуєте.
Голосуємо, чого ж ні?
Голосуєте?
Я реєструвався як, як, як учасник громадських слухань.
двадцять один за.
двадцять один за.
двадцять один за,
Проти.
Про...
проти, утримались, немає.
Немає, утрималися немає.
Дякую. Отже, шановні колеги, переходимо безпосередньо до, до, наших, до, наших, до нашого питання першого.
Та нічого. Я зайнятий, я зараз там вас хлопці наберуть, я прошу під'їхати, так?
Отже, розглядається питання
Та то не я, то там буде, зараз до вас під'їду.
е, детального плану території в межах розміщення земельної ділянки площі нуль шістнадцять га з кадастровим номер двадцять шість двісті вісім п'ятсот п'ятдесят один два нуль, дві крапки нуль три два нуль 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 два дві крапки п'ятнадцять шістдесят один в селищі Верховина з метою уточнення прибережної смуги, захист, прибережної захисної смуги річки Чорний Черемош, зміни функціонального призначення території на території рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла.
Добре, добре, все, давай.
Прошу до слова розробника документації Поп Микуляк Олександр Васильович. Олександр Васильович, будь ласка, відповідно до регламенту можете працювати.
Так, точно, більше папка. Верховина. Ну, це рішення, там далі вже. Там по порядку можна.
Трошки його якось воно.
Значить, розглядається, щоб ви знали, це річка Черемош, а це міст через річку. І тут є діляночка, а оце синій є е, лінія прибережно-захисної смуги. Значить, по е, генплану вона складає п'ятдесят метрів від урізу води. Значить, е,
Ну, бо то сюди приблизно, бо то нічого не видко, де не чути добре.
Та ми як посунемо, то тоді це.
І з, з цим буде важко.
З цим буде легко.
Суміщено.
Значить, ділянка знаходиться в цьому місці. Тут річка, а це ділянка. Оце синім це є прибережна захисна смуга. Оцим, оцей синій, це тут по генплану мала бути свердловина, але цієї свердловини по, не буде. Там е, свердловина в другому місці має бути. В принципі, воду берете із зверху з каптажів, із е, гір, і цей свердловини не буде. Тому я е, розглядав е, межі змін до генплану трошки в більш ширшому контексті, щоб забрати оцю е, охоронну зону цієї свердловини. Крім того, для того, щоб е, я не можу зробити зміну прибережної захисної смуги на одну маленьку діляночку, це буде виглядати не дуже коректно. Я включив, якщо можна слідуючий, я включив цю територію, ще декілька будинків, які попадають також в цю прибережну смугу. А ви знаєте, що якщо будинок попадає житло і прибережну захисну смугу, то в ньому нічого не можна робити. Там ні будуватися, ні приватизувати його, ні, ні оформити ніякі документи його не можна. Тому я просто разом з цією ділянкою включив зміни в прибережну захисну смугу і оці ділянки. Значить, я зменшив прибережну смугу, смугу на оцих двох ділянках із п'ятдесяти метрів до двадцяти п'яти метрів. Значить, для цього проектом передбачена стратегічна екологічна оцінка. Цей, ця процедура вимагає, якщо міняється прибережна захисна смуга, то вимагається така процедура, як стратегічна екологічна оцінка, в якій описується причина, які будуть наслідки. Ну, це екологи розробляють цей розділ, воно погоджується на розгляді у Міністерстві екології, у Міністерстві охорони здоров'я і в двох обласних управліннях області, обласного управління екології, обласного управління охорони здоров'я, не дають свої рекомендації. Значить, для того, щоб обґрунтувати, що дана зміна не буде впливати на чистоту річки Черемош, ми запропонували у нашій детальному плану території деякі заходи, якщо можна, слідуючий кадр. О, це вже, бачите, це вже ми от на цій ділянці Плавно переходимо до двадцяти п'яти метрів. Ну і до моста. А там після моста знову йде п'ятдесят метрів. Значить, ну, я про генплан розказав. А, і генпланом наше передбачено зміну функціонального призначення цієї території, вона нуль цілих шістнадцять десятих гектара з земель С Г призначення, тому що ну, у прибережній захисній смугі можуть бути землі або спецозеленення, або землі С Г призначення. Значить, ми міняємо функцію, якраз зміну до генплану це дозволяє робити, із земель С Г призначення на землі рекреаційного призначення. Для того, щоб на даній земельній ділянці розмістити об'єкт зеленого об'єкт туризму, там готельчик невеликий. Що можна слідчити це?
А питання ще можна по цьому, що прийшло?
Так.
За мостом, що там п'ятдесят метрів, що там не значити зону охорони? Нижче моста, і там і до Полину ту сторону.
Ну так, <laughs> мені розумієте, у рішенні сесії було написано на одну земельну ділянку змешати.
Але раз не розробити ту територію, ми б не проти, щоб ви, наприклад, там зменшили ту зону. Там же самі ділянки, заїзд.
Та я, я не проти, розумієте, але просто <laughs> я, я самовільно цього не можу зробити.
Ясно.
<laughs> Ви розумієте? Але...
А на тій стороні джерело війшло в вашу зону чи ні, охорони?
Е, воно ні, воно до нас не попадає. Там, там невелика е, охоронна зона, так що воно нас не стосується. Тут взагалі треба попрацювати трошки в майбутньому. Я би пану голові і архітектору порекомендував продивитися по побережці, бо ну, не добре, коли житло попадає у це. Розумієте, люди лишаються і це.
Ну, то й справа, що в межах населеного пункту можна скорочувати охоронні зони до
І та, у межах населеного пункту можна входити по обрізу будинків. Розумієте? І, і це людям дає можливість щось е, робити свої нерухомості. Я тако проаналізував, то у вас дуже багато там житла попадає у прибережну захисну смугу. Якщо можна слідуюче. Значить, це вже ми переходимо до детального плану території нашої ділянки. Наша ділянка отака о, оця, це нуль цілих шістнадцять десятих гектара. Значить, прибережна захисна смуга проходить у нас отаку от, оце от червоне. Значить, що на, земель, на, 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 на даній земельній ділянці ми розміщуємо? Ми розміщуємо оцей невеличкий готель. Він двохповерховий, там його площа, по-моєму, сто п'ятдесят, площа забудови сто п'ятдесят метрів квадратних. От. Крім того, для того, щоб забезпечити всю інфраструктуру і інженерну інфраструктуру для функціонування даного об'єкту, ми забезпечимо його водопостачанням, каналізуванням, електропостачанням і пожежогасінням. Значить, у вас тут проходить такий аквадук.
з, е, з цим, із водонапірні, з водонапірною трубою. От, ми до нього ставимо тут на, на території колодязь і від нього підключаємося до нашого цього, до нашого. Ну, це, це у майбутньому, коли вже буде розроблятися робоча документація, тому що цей документ фактично є підставою для того, щоб е, селищна рада дала дозвіл на розроблення е, міс- цей, е, проектної документації. Умови обмеження мають видати. От цей документ, затверджений документ, він ще має пройти містобудівельну раду і затвердження сесії. Після того архітектор вже дає е, цей, умови, прописує умови обмеження, яких будуть вже видаватися потім технічні умови на підключення до води, до електрики. Але у даному проєкті я передбачаю, звідки це можна зробити. У вас тут досить напорний цей е, водопровід, ми до нього підключаємося. І від нього ж ми ставимо колодязь і робимо пожежний гідрант для того, щоб забезпечити пожежогасіння. От ми його тут на, на нашій площадці ставимо. Значить, для е, очистки стоків ми ставимо дві локальні очисні споруди. Це з е, ну, е, станції бі- біоочистки з доочисткою. Є така функція, яка дозволяє е, скидати воду у межах населеного пункту. Якщо є доочистка, там ще один такий баняк ставиться і ставиться е, прилад обеззаражування, е, електронного обеззаражування, і, коротше, вода чисто практично стікає у, цей, у, у річку. Крім того, ми ставимо тут е, очисні споруди грубої очистки поверхневих вод, це площад, з площадки нашої. І з нашої ж площадки ми ставимо тут лівньовий, е, лівньову ка- каналізацію, щоб у річку не стікало там цей, і у цю локальну очисну споруду. Це фактично е, об'єкт, е, складає з себе це е, великий баняк, який пісок туди, гру, грубий там пісок якийсь, там якийсь цей, і ло- ловиться, робиться ще невеликий такий е, бак, де е, с- е, улов- уловлює масла, якщо там машина якась, там щось забруднення якесь таке, то, то ті масла уловлюються там. Значить, ми тут передбачаємо там декілька місць для парковок автомобілів. Ну і, власне кажучи, тут більше нема про що говорити по цьому об'єкту. Значить, функцію ми придаємо йому е, рекреаційного призначення. Там я, чесно кажучи, забув по е, цільовому призначенню землі, вже давно дуже робили. Ну, але воно відповідає даній функції, так що е, вони можуть вже після того, як буде затверджений цей детальний план території, приступити до зміни цільового призначення земельної ділянки. Бо тільки після того можна вже умови обмеження отримати.
Ну, власне кажучи, більше нема про що говорити.
Та у вас все, так?
Так.
Запитання, хто має якісь до Олександра Васильовича?
Дякую.
Дякую. Так, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні? По регламенту йдемо. Так, запитань немає. Немає бажаючих взяти участь у обговоренні, так?
Та нема таке прийняти.
Шановні, тоді я ставлю, з вашого дозволу, питання дане на голосування, так? Так. Так, комісію прошу приготуватися. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб детальний план території в межах розміщення земельної ділянки площа нуль шістнадцять з кадастровим номером двадцять шість двісті вісім п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят один два нуль два нуль нуль три два нуль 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 два п'ятнадцять шістдесят один в селище Верховина з метою точки прибережної захисної смуги річки Чорний Черемош, зміни функціонального призначення території на території рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла, зміни цільового призначення земельної ділянки. Хто за те, щоб його погодити, хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися?
Ти зареєстрував?
Андрій Михайлович, прошу. То оголосіть результати голосування.
двадцять один за.
Проти, утримались, немає. Дякую. Шановні колеги, переходимо, шановні присутні, переходимо до Франківської області щодо детального плану території в межах розміщення земельних ділянок площею нуль двісті чотири га з кадастровим номером двадцять шість двісті вісім п'ятсот п'ятдесят один два нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль два дві крапки нуль п'ять п'ятдесят один та площу нуль кома нуль двісті сорок один га з кадастровим номером двадцять шість двісті вісім п'ятсот п'ятдесят один два нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль два дві крапки нуль шість сорок вісім з метою зміни цільового призначення з земель громадської забудови закладів торгівлі на землі виробничих приміщень по вулиці Жабівська в селищі Верховина. Відповідно до рішення Верховинської сесії Верховинської селищної ради, розробник ФОП Ігнатюк Назар Олександрович, а я так розумію, що доповідати буде
Кизілова Тетяна.
Кізилова Тетяна. Так. Тетяна Богданівна. Тетяна Богданівна, прошу.
Доброго дня, шановна громада. До вашої уваги представлено детальний план території щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Дана територія розташована по вулиці Жаб'ївська, сто шістдесят вісім А. Територія складає, територія проєктування у мене складається з трьох ділянок. Ось одна ділянка, ось ця більше. Ці, ці дві ділянки вже є сформовані і мають кадастровий номер. І третя ділянка, яка формується даним детальним планом.
Згідно існуючого стану, ці дві ділянки, які є сформовані, відносяться до земель громадської забудови. На цій території розташований торговий комплекс, магазин на два поверхи, які є на даний час недіючі. Дана територія розташована вже в санітарно-захисній зоні, там нижче розташований лісопереробний завод «Крона» і тут зліва розташовані гаражі лісгоспу. Ось іде санітарно-захисна зона від гаражів і від заводу. Згідно детального плану, згідно генерального плану, якщо можна переключити другий слайд. Якби суть, суть проектного плану полягає в тому, що ми міняємо цільове призначення земельних ділянок, як я вже сказала, і лишаємо це приміщення. Тут буде реконструкція для виробництва високо, високотехнологі... високоточного технологічного обладнання. В цьому приміщенні будуть і виробничі цехи, і адміністративні приміщення, приміщення для споживання їжі, їдальня, допоміжні приміщення, складські. Тут, реконстру... Тут ось це приміщення буде реконструюватися під котельню, під навіси. Тобто це все виробництво, виробництво буде закритого типу, що уникне шуму на навколишні, на, на навколишнє середовище. Територія забезпечена водопроводом, вода централізована, і каналізація. Згідно проектних рішень, вода залишається централізована, каналізацію ми пропонуємо тут все ж таки розмістити септик на ділянці, де буде не септик, точніше, а локальні очисні споруди, де вода буде очищуватися і використовуватися і як для поливу території, так і для технічних цілей, а надлишкова вода може бути під'єднана до існуючої каналізації. Заїзд до ділянки з західної сторони, з вулиці Коваля, ось тут такий буде заїзд для вантажного транспорту, тут дві стоянки такі для вантажних автомобілів, і з вулиці Жабівської, це вже для легкових автомобілів, тут три стоянки, три, три, дві стоянки і тут дві стоянки, чотири стоянки. Ну, якби все.
У вас все, так? Так, ну, швиденько досить, але все, берегла нас повністю.
Можете показати загальну ситуаційну схему, де знаходиться Верховині? Ну, я так не розумію, Крона, завод по вулицях, не
Зараз.
Колишня столова ліскомбінату.
всі орієнтуються. Прошу?
Колишня столова ліскомбінату. Це комплекс загальний, просто це є один комплекс, який огороджений, що він мусить бути
Ага, все. Все, зрозумів.
Ось це вже
Ага.
об'єднаний і
Все, я зрозумів, я зорієнтувався.
закінчується.
Я просто не
А.
просто не були різні цільові призначення земельних ділянок, і треба їх.
міг.
Ось, ось оце.
Зрозумів. Ні, ні, я просто не. Та, та. Угу.
Угу.
Так.
Все, я вже зрозумів, де.
Так, Тетяна Богданівна, дякуємо вам.
Дякую.
Запитання, можливо, було ще питання до, до розробника, я перепрошую.
Скажіть, будь ласка, санітарно-захисна зона міняється чи збільшується дана?
п'ятдесят метрів від цього підприємства ми даємо.
Тобто вона залишається та як була первинна?
Вона, якщо можна ще раз на проект, будь ласка, то що ви відкривали. Ось санітарно-захисна зона, ось ця буде. Тут існуючі будинки, воно до, якраз виходить до будинків. Цей будинок, то, що біля е, нашого е, підприємства, він і так в санітарно-захисній зоні. І
Угу.
Перший будинок, два там
на інші будівлі не розповсюджується зона.
Які обмеження для жителів будуть, що проживають в тих будинках?
Обмеження
Так. Ну, санітарна зона, ну, наприклад.
п'ятдесят метрів.
Я розумію, які для них фізично.
Ну, в цій санітарно-захисній
Тобто я хочу дати гараж там побудувати по свого будинку.
гараж можна. В цій зоні можна гараж. Не можна в санітарно-захисній зоні будувати е, житлові будинки.
Ну, все. Ну, а там навкруг всі житлові будинки.
І вони вже попали.
А от ця зона, вони вже, дивіться, от, оці будинки,
Вони, бачу, примикають, вони майже не попадають.
Попадали.
що в зоні, вони в зоні від заводу «Крона».
Ці два вони попадають.
Ага, так, так,
Цей, оцей будинок так само, він вже в зоні від заводу «Крона» і від гаражів. Ось зона. А ці будинки, які не в зоні, вони і не будуть потрапляти. Ось моя зона.
Чи є можливість зменшити ці зони?
Ну, це мінімальна зона.
Ну, дивіться, там розмежовує, наприклад, вулиця Жабівська, там дорога, крона внизу, це наверху. І воно має нести для людей обмеження. Там хочу я покласти якісь там собі кухню коло того житлового будинку чи хату, вже не маю права.
Ну, даний об'єкт не, не буде нести додаткового навантаження, тому що він же, він же і так в зоні.
Ну, я розумію, там є сформована ситуація, яка вже є.
Так, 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 він же і так в зоні знаходиться. Додаткових навантажень не буде.
А для того об'єкту з боку там пивоварні, які воно може нести наслідки.
Не буде нести наслідки. Громадські будівлі можна розташовувати в санітарно-захисній зоні за умови підключення до централізованого водопостачання.
Дякую.
Немає централізованого. Ще запитання? Будь ласка.
Є?
Ні, все добре, все.
Немає. Дякую.
Дякую.
Тетяна Богданівна, так, хто бажає взяти участь в обговоренні?
Підтримав.
Немає, так? Будемо вважати, що відбулося запитання-відповіді як обговорення. І, шановні, шановні присутні, я е, ставлю на голосування. Ставлю на голосування, що за, хто за те, щоб внести зміни до генерального плану селища Верховина Верховинського району Івано-Франківської області, поєднано з детальним планом території в межах розміщення земельних ділянок площа нуль кома двісті чотири га з кадастровим номером двадцять шість двісті вісім п'ятсот п'ятдесят один два нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль два дві крапки нуль п'ять п'ятдесят один та площею нуль кома нуль двісті сорок один га з кадастровим номером двісті шістдесят два нуль вісім п'ятсот п'ятдесят один нуль нуль дві крапки нуль два дві крапки нуль нуль два дві крапки нуль шість сорок вісім з метою зміни цільового призначення земель громадської забудови у лужках закладів торгівлі на землі виробничих приміщень по вулиці Жабівська. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утрималися. Лічильну комісію Андрій Михайлович, прошу оголосити результати голосування.
двадцять один за.
Проти, утримались немає.
Немає.
Отже, двадцять один за, проти, утримались немає. Ну, в такому випадку я е, довожу до вашого відома, що два питання наші, які були винесені сьогодні на громадські слухання, ми е, якби розглянули. Е, оголошую вам, що пропозиції можуть надходити ще до, до сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно щодо цих питань, ну, на адресу Верховинської селищної ради. І оголошую громадські слухання, які відбулися сьогодні в нас, такими, що відбулися, і закриваємо наше засідання. Дякую всім за участь, дякую президії, дякую лічильній комісії, дякую присутнім. Бажаю всім мирного неба над головою і працюємо на благо України.